Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Вітаю. Для переговорів про угоду щодо видобутку корисних копалин у Вашингтон цього тижня вирушить офіційна делегація України. Про це виданню Reuters розповіла віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, до складу делегації увійдуть представники різних відомств – економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів.
Новий проект угоди від США свідчить про те, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Україна відправить команду до Вашингтона наступного тижня для початку переговорів щодо нового проекту угоди, яка надасть США доступ до цінних мінеральних ресурсів України.
Еммануель Макрон відреагував на обстріл Росії Кривого Рогу та Києва. Він засудив РФ за ігнорування мирних пропозицій. Про це президент Франції повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Макрон зазначив, що з моменту, коли Україна прийняла пропозицію президента США Дональда Трампа про повне 30-денне припинення вогню, минув майже місяць. І в той же час, цитую, «поки ми разом з усіма нашими партнерами працюємо над забезпеченням миру, Росія продовжує вести війну і робить це з новою силою». Французький лідер наголосив, що удари РФ мають бути припинені і в разі, якщо Москва і далі відмовлятиметься від миру, потрібні рішучі дії.
Мої думки з дітьми та усіма цивільними жертвами смертоносних ударів, яких завдала Росія. Цим російським ударам має настати край. Якнайшвидше потрібне припинення вогню і рішучі дії, якщо Росія продовжить намагатися виграти час і відмовлятися від перемир'я. Скільки ще Росія буде насміхатися над пропозиціями миру від США та України, продовжуючи вбивати дітей та інших цивільних?
Нагадаю, напередодні росіяни в день жалоби за загиблими у Кривому Розі завдали ракетного удару по Києву та регіонах балістичними ракетами. У столиці троє людей отримали поранення, одна людина загинула. Через падіння уламків спалахнули пожежі в Оболонському, Дарницькому та Солом'янському районах. За словами речника ДСНС Києва, найбільших руйнувань зазнали меблевий цех, складська будівля та три поверхи бізнес-центру в Оболонському районі столиці. Посилювати власні спроможності закликав партнерів НАТО держсекретар США Марко Рубіо. Попри це, США планують продовжувати свою підтримку. Про це написав Рубіо у своїй сторінці у соцмережі X. За його словами, НАТО має бути справжнім альянсом, а для цього партнери повинні посилюватись. Окрім того, Рубіо назвав дві причини такого свого заклику.
По-перше, війна в Україні, я думаю, розбудила багатьох людей на цьому континенті щодо реальних загроз, реальної війни. А другою причиною, я думаю, є тиск і заяви президента Трампа. І ми сподіваємося, що коли лідери зустрінуться в Гаазі, будуть прийняті подальші і більш тверді зобов'язання в цьому напрямку.
Зношена інфраструктура, відсутність базових побутових зручностей. В таких умовах в одному з гуртожитків Львова живуть вимушені переселенці. Приміщення стало тимчасовим прихистком для понад півсотні людей, у яких війна забрала все. Про свою проблему вони розповіли народним депутатам, коли члени тимчасово слідчої комісії приїхали до них з ревізією. Більше знає Юлія Кулініч.
Ці кадри знає весь світ. Окупація Маріуполя російськими військами. Ці жахіття ніколи не забуде і пані Ганна. Коли її невістка народила в захопленому ворогом місті, із немовлям була змушена ховатися у страшному, холодному підвалі, намагаючись зберегти життя собі й малечі під постійними бомбардуваннями.
У підвалі сиділи, вона плакала, мені молока не вистачало. Говорить, заберіть у мене його, він все одно не виживе.
Родині вдалося виїхати з міста, яке ворог перетворював на руїни та братську могилу. З початку повномасштабного вторгнення з окупованих ворогом міст, сіл, містечок тікали мільйони родин. Небагато хто зважувався на закордон. Більшість українців дотепер розселяються по відносно тихих регіонах України.
Коли ми говоримо про Львівщину, з початку війни ми мали періоди, коли на території області одномоментно перебувало до 2 мільйонів людей. Пікове навантаження у нас було близько 630 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це в червні 2022 року.
Пані Ганна, як і близько тисячі інших вимушених переселенців, серед яких 165 людей із інвалідністю, оселилися у модульному містечку у Львові. Тут може розміститися до 400 осіб. Хтось живе родинами, а комусь доводиться ділити одну кімнату з незнайомими. Туалет і кухня спільні для всіх мешканців.
Родина з Покровська, родина з Вовчанська. Живуть в одній кімнаті. Тобто дві пари і так далі. Ви хотіли хтось з вас, щоб ваші батьки, як то кажуть, вибачте, да, доживали з кимось іншим от в кімнаті і так далі, як живуть ці люди.
Громади виявилися не готовими до такої кількості вимушених переселенців і надати людям, які утратили все, хоч якісь належні умови проживання, серйозний виклик. Це гуртожиток одного із львівських університетів. Приміщення теж стало тимчасовим прихистком для переселенців.
Це все на першому поверсі, так.
Тобто з другого ходите на перший.
І з п'ятого ходять на перший.
Тільки на перший.
Тільки на перший.
Світлана Прудченко змушена була тікати із Сєвєродонецька. Жінка з родиною в гуртожитку живе більше 3 років. На поверсі загальна кухня, яку родини переселенців ділять разом із студентами. Аби помитися, потрібно вистояти чергу в душову, адже на 3 поверхи вона одна.
У нас проживають ВПО, розкидані по трьом поверхам. На всі три поверхи у нас одна загальна душова.
Умови жахливі.
Старий гуртожиток, який давно не ремонтували, на таку кількість переселенців не розрахований, кажуть його мешканці. Про ліфт для пенсіонерів тут навіть не мріють, бо є глобальніше. З 10 умивальників в робочому стані лише 3.
З пранням дуже великі проблеми. Прання чому? Тому що 3 роки, 2,5 роки в нас стоять сушки і пралки. І вони вже ламаються.
У Львівській області наразі проживає понад 205 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких 10 тисяч мають інвалідність, 30 тисяч – пенсіонери.
Місцева влада, обласна влада цього не бачить, не їздить і не бачить, і не спілкується з людьми. Оце дуже шкода. А те, що ми приїхали, ми їздили, ми будемо їздити, ми будемо показувати, ми будемо розказувати, ми будемо допомагати, але допомагати в чому? В тому, що робиться такий бардак.
Попри складні побутові умови, 70% працездатних переселенців вже мають роботу, а всі діти, крім 11-класників, навчаються офлайн у місцевих школах.
Без вашого фідбеку ми не напрацюємо, ми тому і їздимо. Ми не сидимо в кабінетах, а їздимо до вас. Зокрема, от ми приїхали на Львівщину, да, черговий раз. Чекаємо від вас фідбеку, тих питань, які потрібно змінити, ми готові це піднімати.
За словами місцевих чиновників, основною проблемою залишається забезпечення людей житлом. А зважаючи на обмежені ресурси громад, без комплексного державного підходу не обійтися. Наразі в області модернізують гуртожитки професійно-технічних закладів та надають з місцевого бюджету фінансову підтримку установам, які тимчасово приймають ВПО.
Треба кошти на приведення гуртожитків інших місць тимчасового проживання у належний стан для проживання, тому що те, що ми бачили, дійсно люди живуть в поганих умовах, і треба не лише на дороги виділяти кошти, а і на захист прав ВПО.
Ми побачили тенденцію негативну, яка говорить про те, що пріоритети щодо підтримки вимушено переміщених осіб були змінені в 2024 році, в 2025 вони зменшились, тому ми звернули на це увагу Львівської обласної військової адміністрації, міської ради, і ми сподіваємося, що нас, народних депутатів, було почуто.
Під час виїзного засідання парламентська ТСК з питань захисту прав ВПО ухвалила рішення щодо проведення аудиту всіх місць тимчасового проживання. Ще однією проблемою залишається інтеграція переселенців у місцеві громади, зокрема через забезпечення роботою та доступом до освіти для дітей. Юлія Кулініч, Олександр Ткаченко, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.
Увага! У Києві та низці східних та північних областей оголошено повітряну тривогу. Тому закликаємо вас подбати про свою безпеку, перебувайте в укриттях.
Масштабні навчання, що імітують потенційний напад Росії на країни НАТО, пройдуть 25 вересня у німецькому містечку Гамбург. Про це повідомляє місцеве видання. Маневри під назвою «Red Storm Bravo» мають тривати 3 доби у денний та нічний час. Військові відпрацьовуватимуть пересування через місто, організацію медичної допомоги та евакуацію поранених. Також навчання сфокусують на швидкому перекиданню союзницьких військ у разі потенційної війни з Росією. Нагадаю, що Гамбург є портовим містом, тому може відігравати важливу роль як логістичний центр для перекидання сил союзників на східні кордони Європи. Темпи просування росіян зменшуються. До такого висновку дійшов Американський інститут вивчення війни. За березень цього року росіяни просунулися на 143 квадратних кілометра. Це найнижчий показник за останні 5 місяців, додають експерти. А за оцінками Британського міністерства оборони, швидкість руху росіян по території України падала щомісяця, ще з листопада минулого року. В установі зазначили, протягом останніх тижнів Сили оборони України провели локальні контратаки на Покровському і Торецькому напрямках, відвоювавши втрачені раніше території. Українські оператори дронів показали майстерну роботу на східному напрямку фронту. Лише одним ударом бійці вполювали російський танк. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Там зазначили, пілоти ударних дронів окремого загону Нацгвардії України «Крила Омеги» спочатку спробували атакувати замасковану серед дерев бронетехніку росіян. Проте від ураження її врятувала сітка, яку було натягнуто навколо позиції. Втім, українських бійців це не зупинило. Влучний скид вибухівки зрештою перетворив російський танк на купу палачого брухту. Театральна прем'єра на сцені театру Франка презентували виставу «Невеличка драма». Режисер Ігор Білиць переніс на сцену сюжет одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Про що постановка та чи припала вона до душі глядачам, бачила Соня Григорчук.
Глядачі займають місця, лунає третій дзвінок і в залі гасять світло. На камерній сцені Київ 20-х років минулого століття.
По-іншому люди жили, абсолютно інша епоха, інші наративи, суспільно-політичні настрії інші. І, звичайно, треба брати це до уваги і грати саме цю добу.
Виставу режисер Ігор Білиць створив на основі одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Відзначає, прагнув привернути більше уваги як до історії, так і до її автора, митця епохи розстріляного відродження, що зазнав репресії смерті від рук радянської влади.
І, на жаль, я дуже пізно почав вивчати українську Літературу, щось я не був до неї доступний в період окупації Росією, що можна сказати, і після 22-го року прорвало. Я, читаючи Підмогильного, «Місто» найпопулярніше, а дійшовши до невеличкої драми, я просто був вражений, як ця робота ще не дійшла до сцени, бо стільки персонажів, такі цікаві персонажі, цей фемінізм правильний в 20-ті роки, 100 років тому, такий він прекрасний, і я подумав, що обов'язково треба.
У центрі сюжету Марта – молода дівчина, що у своїх життєвих виборах слухає серце. Вона обожнює читати і багато мріє, та водночас знає собі ціну і вміє відстоювати власні думки. А ще хоче сильно закохатися, навіть якщо ця любов не матиме щасливого кінця.
Як би не було важко, ми все одно маємо посміхатися і от танцювати під ліхтарями, іти під дощем, просто жити. Але не так, от, ну, якби там є багато різних закладених сенсів, не просто жити, якось жити, а жити максимально наповнено, наскільки це можливо. І тільки ми це створюємо. Тому, власне, Марта, вона така, вона сама собі це створює, але не одразу це розуміє.
Та в оточенні Марти не ті, хто витатиме з нею в хмарах. Чоловіки, що її добиваються, керуються холодним розрахунком, законами науки та місцем жінки в суспільстві.
Тож, Марто, ти, будь ласка, не легковаж мої наміри, вони не змінились.
Крапка, Дмитро.
Це такий персонаж, він дуже раціональний. Нема кохання, є шлюб, є діти. Кохання не існує, воно може проходити, це не надійно, а от шлюб – це надійна історія. У нас будуть діти, у нас буде робота, ми будемо жити, все буде окей. Для мене це страшна ситуація. Кохання має бути обов'язково. І, в принципі, про це і вистава.
Тож чи вдасться Марті знайти таке бажане кохання і втримати його? Актори триматимуть інтригу мало не до самого кінця.
І що таке життя, як не безумство, а віра, як не божевілля, а надія, як не загайка вдару на ешафоті, а кохання, як не штих у ран?
Переносити роман на сцену – завдання не з легких, відзначає режисер.
Найбільший виклик – це текст, мова Підмогильного, бо для сцени треба їх стискати до діалогів, їх треба робити меншими, лаконічними. Біда, що я не можу розказати всі слова, всі букви, всі склади, ту мову Підмогильного, але я можу надихнути прочитати.
Глядачі оцінили роботу режисера та трупи на відмінно.
Серед нашого зараз життя це якийсь, знаєте, такий сплеск емоцій і такі якісь відчуття такої свободи, миру, весни.
Слухайте, ну класно, завжди вічно актуальна тема любові і пошуків людини, сенсу любові. Так що круто. Суміш такого досвіду на сцені і молодості. Головна героїня Катерина просто чудово, на мою думку, відіграла. Так що я думаю, що глядачам кожен знайде в цій грі щось для себе.
Та якщо хочете переглянути виставу, пильнуйте квитки, бо травневі покази вже розкуплені. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.